Мої вітання! Сьогодні задача з фізики. Умова задачі. До містка наближається потяг з швидкістю ві один дорівнює шістдесят кілометрів на годину. По пішохідній дорожці містка йде людина з швидкістю ві два дорівнює шість кілометрів за годину. Наразі потяг знаходиться на відстані одна ціла вісім десятих кілометра від містка. Якщо людина йде до потягу, то вона зустрічається з потягом на початку містка. Якщо людина йде в іншому напрямку, то вона зустрічається з потягом в кінці містка, якої довжини місток. Отака задача. Записуємо скорочений запис. ві один шістдесят кілометрів на годину, ві два шість кілометрів на годину, С – це довжина містка одна ціла вісім десятих кілометра. Знайти довжину містка. Це відстань до потягу одна ціла вісім десятих кілометра і знайти довжину містка. Для розв'язування цієї задачі необхідно розглянути малюнок. Побудуємо малюнок. Ось чорним показано потяг. Прямокутничок з пунктириком – це місток. Людина стоїть ось десь тут, де червоний колір виділено. Відстань до початку містка S, довжина містка L, швидкість потягу ві один, швидкість людини спочатку в одну сторону ві два штрихом її позначив, і в другу сторону ві два. ві два штрихом, тому що швидкість по довжині така сама, але напрям помінявся. І ось тут внизу дужкою я показав час. Час Т один, протягом якого людина подолає відстань до зустрічі з потягом на край, на, з одного краю містка, і Т два в протилежному напрямку відстань, яку подолає людина до зустрічі з потягом в кінці другого краю містка. Отакий малюнок. Цей малюнок дозволяє нам з'ясувати, як і що відбувається. І так, нам потрібно знайти довжину містка. Ну, спочатку знайдемо Т один і Т два, потім скажемо, що сума Т один і Т два це буде час, протягом якого людина пройшла би весь місток. І звідси складемо рівняння, з якого знайдемо довжину містка. Отака логіка розв'язування цієї задачі. Знайдемо Т один.
Т один – це той час, протягом якого людина дойде от сюди до краю містка. Але за цей час, згідно умови задачі, потяг доїде теж до краю містка цього. Тому ми цей час визначимо за формулою часу при рівномірному прямолінійному русі. Т один дорівнює S, оця відстань, поділити на швидкість потягу. Це і буде Т один. Далі. Т два знайдемо. Т два – це час, протягом якого людина дойде в протилежному напрямку до другого кінця містка. Але за цей час потяг проїде відстань S плюс L, тому що вони, сказано в умові задачі, зустрінуться, коли людина дійде до другого краю містка. Отже, знову ж таки, за формулою часу при рівномірному прямолінійному русі знаходимо Т два, використовуючи потяг. Потяг проїде шлях S плюс L, і ми цей шлях поділимо на швидкість V один, на швидкість потягу. За цей час потяг доїде от сюди, а людина пройде якраз цей шлях, згідно умови задачі. Знайшли Т один і Т два. Тепер скажемо, якщо ми додамо цих два часа, то якраз сума оцих часів дасть нам загальний час, за який людина пройде весь місток. А швидкість людини ми знаємо, вона ві два. Запишемо це. Т загальний час дорівнює Т один плюс Т два. Але знову загальний час можна знайти з формули часу при рівномірному прямолінійному русі. Загальний час буде дорівнювати шлях L поділити на швидкість людини. L, ось ми записали L поділити на ві два, це буде загальний час T. І в цю формулу тепер підставляємо. T дорівнює. Замість Т один підставляємо вираз S на ві один, підставили. Замість Т два підставляємо S плюс L на ві один. Можна звести до спільного знаменника, зведемо до спільного знаменника. Він однаковий в них знаменник. І получимо S плюс S два S плюс L чисельнику. А замість T от сюди підставимо L на ві два. Отримуємо L на ві два дорівнює два S плюс L на ві один. Далі використовуємо, ну, треба розв'язати це рівняння відносно L. Всі решта величини у нас є. Властивість пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. L на ві один дорівнює два S на ві два плюс L на ві два.
Невідомий переносимо вліво, а вправо залишаємо відомі. Відомий у нас два ес на ві два, а доданки з невідомим L ві один і перенесемо вліво L на ві два. Поміняється знак на протилежний. Наступним кроком виносимо L за дужки, в дужках лишається ві один мінус ві два. І, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. два ес ві два ділимо на ві один мінус ві два. Получили кінцеву формулу для розв'язку даної задачі. Підставляємо числові значення. Задачу розв'язуємо, не переводячи в систему інтернаціональну, тому що так значно точніше отримаємо розв'язок. Тому що шістдесят кілометрів на годину, коли будемо переводити метр на секунду, треба поділити на три і шість, і вийде в нас нехороший дріб. І тут теж шість кілометрів на годину будемо ділити на три і шість, теж нехороший дріб. Він точно не поділиться. А у нас якраз дано все, дивіться, подивимося, що нам дано, кілометр на годину, кілометр на годину, кілометри. Так і ми в цих одиницях будемо розв'язувати задачу, відповідь отримуємо в кілометрах, потім подивимося, чи варто її переводити в метри чи ні. Підставляємо. Ось двоєчка помножити на один і вісім кілометрів, це шлях від поїзда до містка. Множимо на шість, це швидкість людини. В знаменнику шістдесят кілометрів на годину мінус шість кілометрів на годину. Дивимось, коли кілометри на годину віднімемо від кілометрів на годину, отримуємо кілометри на годину, кілометри на годину, кілометри на годину скоротяться, відповідь в кілометрах. Проводимо розрахунок, отримуємо нуль цілих чотири десятих кілометра. Ну, це можна записати в метрах вже. Дорівнює чотириста метрів. Записуємо відповідь. L дорівнює чотириста метрів. Це є довжина містка. Задачу розв'язано. До речі, ця задача з Германії. Мені її запропонував розв'язати один підписник. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!